Останнім часом Зеленський часто повторює слово «справедливість» в зв'язку з цими усіма розборками СЕК і в інших контекстах. От зараз от він заклопотаний справедливістю, встановленням справедливості. Не знати лише, як він уявляє цю справедливість і в яких він вважає місцях ця справедливість порушена зараз вона. Насправді, справедливість – це філософське поняття, бо навіть Бог, коли ми говоримо, ми не кажемо, що Бог справедливий, Бог милостивий. Бо якщо за справедливістю Бог буде нас судити, ну ніхто і не спасеться. То оця справедливість Зеленського, я б от остерігся, хай би Бог милував від е, нас від справедливості чиновників і тих псевдодержавників, котрі зараз у нас при владі. Справедливість в їхньому, їхній, в їхньому розумінні, в їхній уяві виглядає загрозливою. Те, що зараз відбувається, багаті відкупилися від війни, влада відсторонилася, оскільки в них є можливість і важелі. Всі чиновники мають бронь. Все зараз чиєсь. Все це приватне. Майно, земля – це чиєсь. І ті люди не воюють. І навіть, як це було в чотирнадцять років, навіть ніяких добровольчих батальйонів не організовують, не фінансують. Вони чекають, коли ж то їм це майно відвоюють, повернуть. А коли ті території звільнять, то їм ще, мабуть, держава буде компенсовувати всі ті втрати. А бідні люди, що мали і що і, і зараз? Зараз вони воюють за це майно багатих, за те, щоб люди при владі лишалися при владі. І в чому ж справедливість? Ну, припустимо, що це Зеленський оце зауважив і зараз почне виправляти. Ви це вірите, що з Ну, не завтрашнього дня. От завершиться рік, і з наступного року ми бачимо, що от справедливість торжествує. Всі, геть буквально всі, кому за віком, за здоров'ям належить бути призваному, вони призвані, незалежно від, чи вони мажори, чиї вони там діти, вони йдуть служити. Ось і все, одна справедливість усунулася. Розподіл коштів, зарплати, пенсії. От він бере від пенсій прокурорів, чи суддів, чи, чи ще кого там, у кого пенсії за сотні тисяч і дає звичайним пенсіонерам, котрі просто трудилися усе життя. Якщо так буде, ну тоді президент наш Зеленський, це вже не президент, це наш месія. Осанна, осанна Зеленському.